Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Привіт усім дачникам та городникам. Подивіться, що робиться з теплицею. Теплицю так колише. Вітер сьогодні неймовірний, погода погана. І на цю ніч, сьогодні у нас двадцять восьме число, передають мороз. Тому в кого щось зійшло чи не зійшло, беріть пленку, агроволокно, що у вас є, швиденько все накривайте. Тому що сьогодні планувала зняти відео, огляд свого, своєї розсади, своїх помідорків, ось цибульки, але нічого того не роблю. Там салат пересадила. Нічого того не роблю, тому що вітер, холодно, довго немає як бути. Подивіться, колише, колише. Мені здається, що хоче е, просто підірвати і кинути мою теплицю. Тому зараз швиденько накриваю ось цю частину з редискою, е, цю частину з помідорами, капустами. Помідорки у мене також вже появилися. Так, не вистачило цих клейонок, агроволокно так за двоє, тому що все одно по довжині мені не вистачить, по ширині незручно буде. Попід край, бачите, простелила клейонку. Зараз піду з машини, візьму ще один шматок агроволокна. Вітер такий скажений, бачите, гіллям дубів як хитає. Це трішечки призупинилося. І хмарі чорні, холодні. Ой, взагалі з хати виходити не хочеться, а свою розсаду спасати якось потрібно. Бачите, і це в нас така тут паркова зона, ось задуває в рот, тяжко говорити. Паркова зона цими дубами так гуде, що неможливо вам передати. Дивіться, бачите? Це не маленькі тоненькі гілячки, це великі такі старі дуби. Ось моє агроволокно. От таке. Брали, це не реклама, це те, що в магазині, там ще одне і ще два в будинку є шматки.